Вареники з картоплею і солоним сиром – автентична страва волинського села Вижгів.
Сьогодні будемо готувати вареники за маминим рецептом. Для того спочатку просіюємо обов'язково муку, щоб вареники були пухкими, м'якими.
Процес приготування таких вареників демонструє жителька цього села, моя бабуся Оленич Катерина.
Обов'язково даємо щіпочку солі, трішечки олії, щоб тісто було еластичним. І тепленьку водичку.
Дуже важливо добре вимісити тісто.
Начинку для вареників будемо готувати із картоплі. Картопля у нас буде вперемішку із домашнім соленим сиром. Так ми готували завжди, такі вареники нам найсмачніші.
Саме таку начинку для вареників найчастіше готували вижгівські господині.
Треба відварити.
Страва, зварена на вогні, виходить набагато смачніша. Картоплю для начинки необхідно засмачити домашнім маслом.
Відварену і охолоджену картоплю перемішуємо із домашнім соленим сиром. Так воно виходить смачніше.
Традицію готувати цю страву щонеділі дотримуються тут у більшості сімей і донині.
Зачарована, сумна, засинає далина у неба на руках. Ми на березі ріки, б'ються хвилями роки, то є ріка життя.
Пам'ять берегом іде, але хто її знайде і хто згадає Світ, коли не було нас, але ангел перший раз подарував любов.
Ми не янголи святі, але струни душах не мовчать.
Зберігати старовинні рецепти української кухні дуже важливо, бо вони є частиною нашого національного духу та самовизначення.
Про кохання і вогонь, що бажаємо його, співає нам печаль.
Доля згадує про нас, і на скронях сивина, неначе білий сніг.
Белий сніг, белий сніг.
І віки старовина.
Дуже добре такі вареники смакують зі смаженим салом. Бережімо наші кулінарні традиції, бо саме у них зашифрований культурний код нації.